Те, що ви побачите зараз, це реальні кадри, на яких зображений юнак за кілька секунд до пострілу у поліцейського. Але він не знає, що камери спостереження записували кожну хвилину жахливого злочину. Тому ці кадри потрапили і нам у відео. Після стрілянини підлітку вдалося втекти, а пошуки були спрямовані на те, щоб зловити студента-вбивцю, який міг бути здатний на все. У нас офіцер поранений, він застрелив його у нашій кімнаті для інструктажів.
Got an officer down. He shot in our briefing room.
Ми не знаємо, куди подівся підозрюваний.
We don't know where the suspect went.
Кадри подій, які призвели до стрілянини, були настільки шокуючими, що їх приховували протягом 5 років. Вони розкривають особистість небезпечного підлітка з наркотичною залежністю, який зневажає людське життя. Сьогодні ми будемо говорити про тривожний випадок Холліса Деніелса. Підписуйтесь на канал і погнали дивитись. Друзі та вчителі з середньої школи, у якій навчався Холліс, не могли сказати поганого про хлопця. Це зовсім різниця з картиною, яку всі ми незабаром побачимо. Його описували як доброго і завжди готового прийти на допомогу. Окрім куріння марихуани та деяких інших речовин, що змінюють свідомість, у нього не було серйозних проблем з наркотиками. Але по закінченню середньої школи він підсів на ксанакс. А на другому курсі Техаського технічного університету його залежність стала помітною для тих, хто з ним спілкувався. Зловживання ксанаксом протягом тривалого періоду часу може впливати на розум та мати руйнівні наслідки, а людина навіть не усвідомлює цього. Холлісу вдалося зберегти в таємниці справжні масштаби своєї залежності до 9 жовтня 2017 року, коли в його гуртожитку влаштували обшук, адже хтось повідомив, що чув постріл і бачив студента зі зброєю. Ми також отримали повідомлення про постріли минулої ночі.
Also, we got a report of gunshot last night, so we're gonna go ahead and key in for welfare check.
Ми збираємось продовжити і ввести ключ для перевірки соціального забезпечення. Офіцер Іст очолював обшук, і його зустріли зачинені двері. Ніхто не відповів. А офіцер не має права входити без попередження, якщо ніхто не відгукується. Департамент поліції Техасу.
Texas Tech Police Department! If you don't open up, we're keying in.
Якщо ви не відчините, ми увійдемо всередину. Коли вони заходять в апартаменти гуртожитку, то знаходять одного із сусідів по кімнаті Холліса, який стверджує, що не має жодного уявлення, про що говорять офіцери. Йому повідомляють про ймовірне правопорушення громадського порядку. Гей, що сталося, друже, як тебе звуть?
Hey, what's up, man? What's your name?
Енді. Енді?
Andy? Is that who we're looking for?
Це той, кого ми шукаємо? Ні, ми шукаємо Холліса.
No, we're looking for Hollis.
Я щойно прокинувся, пробачте.
Woke up. I'm sorry.
Що ти знаєш про свого сусіда, який живе в цій кімнаті?
What do you know about your partner that lives in this room down here?
Холліс Деніелс.
Hollis Daniels?
Холліс?
Hollis? I don't know a whole lot about him.
Я багато про нього не знаю.
Я не дуже багато спілкувався з цим хлопцем.
I don't know, I haven't really hung out with these guys a whole lot.
Okay.
Did you hear it or see anything kind of weird last night in the middle of the night?
Ти чув чи бачив щось дивне вчора ввечері або посередині ночі? Вчора ввечері?
Last night?
Mm-hmm.
Ні, я потрапив сюди начебто пізно ввечері, тому що я їздив додому на вихідні.
No, I got in kind of late last night because I went home for the weekend.
У вас, напевно, є ваш технічний ідентифікатор?
Do you happen to have your tech ID with you?
Так.
Yeah.
Просто щоб ми змогли зареєструвати, з ким спілкуємось.
Just so we can log who we talked to.
Довівши, що хлопець є тим, ким себе називає, офіцери продовжують обшук кімнати Холліса і перевіряють, чи є якісь докази стрілянини зі зброї.
It looks like just a paint tube.
Схоже, це просто шматок фарби. Що це там?
There's a gun right here.
Тут пістолет.
A revolver.
Револьвер.
And this is,
Це Кросман. Схоже на те, тому він не хотів відкривати нам раніше.
looks like a, oh, this is why he didn't want to answer earlier for us. Still not seeing any holes.
Ми все ще не бачимо жодних отворів. Це був пістолет або, думаю, що це був Кросман.
You think that was a gun or that They said it was a gun.
Вони сказали, що це пістолет, вони думали, що це пістолет.
They thought it was a gun.
Один із них сказав, він побачив пістолет.
One of them said he saw a gun.
Не було жодних слідів стрілянини, окрім пістолета під столом, який не міг створити звук справжнього пострілу, адже був не вогнепальним. Але правоохоронці знайшли велику схованку ксанакса разом із марихуаною, яку зібрали в пакети, щоб використати як докази.
Probably is some drugs and paraphernalia in there, but we can't tell from plain view, so yeah.
Ймовірно, там є якісь наркотики або засоби, але ми не можемо сказати точно, тому так, візьміть пакет.
Yeah, go ahead and grab a bag and then we'll start packaging this up.
Ми почнемо пакувати це.
And then I don't know what those pills are, but there's another Xanax in there.
Я не знаю, що це за таблетки, але там є ксанакс.
It looks like there's a little bag with some marijuana maybe.
Схоже, є невеликий пакетик з марихуаною. Можливо, він намагається тримати пігулки в цій сумці.
Well, he's probably keeping pills in that bag.
Там є купа білого залишку.
It's got a bunch of white residue.
Так, це білий
Yeah, I guess that residue.
That's consistent with the Xanax, so we'll take that.
залишок. По консистенції схоже на ксанакс, тож візьмемо й це.
Yeah, and there is more contraband inside the box.
Так, і в коробці більше контрабанди. О, так, сер.
Oh, yes, sir.
There's a pipe and another baggie and
Тут є трубка. Ще один пакетик і ще ксанакс.
more Xanax. We'll just take this whole box.
Ми просто візьмемо всю коробку.
You have a cigar.
Можеш взяти сигарету. Під час обшуку інший сусід по кімнаті прийшов до гуртожитку. І коли він називає офіцерам своє ім'я, вони розуміють, що хлопець бреше і що вони знайшли свого підозрюваного Холліса. Як тебе звуть, друже?
Hang on, what's your name, bud?
Come here, buddy. What's up?
Як твоє ім'я?
What's your name? Andre.
Андреас. Ні, це не то.
No, it's not. What?
Що, ні?
Come on in. No, what's going on?
Що відбувається? Ми вже розмовляли з трьома іншими вашими сусідами по кімнаті.
We've already talked to your other three roommates. We know what they look like.
Ми знаємо, як вони виглядають. Це була хороша спроба, хоча...
That was a good try, though.
Ей, ей, ей!
Hey.
Підозрюваний потрапив прямо в руки поліції і намагався обманом вирватися звідти. Дивно було називати поліцейським вигадане ім'я, бо це не особливо впливає на саму ситуацію. І це не принесе Холлісу ніяких успіхів, оскільки офіцери забирають його всередину кімнати. А один з поліцейських обшукує його, спустошуючи кишені. Швидко повернись спиною, чи є у тебе зброя чи будь-що.
Here, stand up for me real quick. Do you have any weapons or anything on you?
Сплети пальці за головою.
Interlace your fingers on top of your head.
Як це називається?
And keep your hands right there, okay?
Тримай руки так, добре? Я поясню тобі, щойно закінчу.
I'll explain it to you as soon as I get done.
Трохи розстав ноги,
Spread your feet out a little for me.
Що у цій кишені?
What's all in this pocket?
Гроші.
Money?
Гроші? Я можу їх вийняти?
I can take it out?
Так. Чи можна просто спорожнити ваші кишені, поки ми обшукуємо?
Is it okay to just empty out all your pockets while we're doing this?
Ви знаєте, не рухайте руками.
Don't move your hands.
Це так необхідно? Я задаю вам запитання.
I'm asking you a question.
А, ні, я не думаю.
What kind of pills you got in that bottle?
В тій пляшці є якісь таблетки? Це мій рецепт. То це те, що ти не хочеш, щоб я витягав з твоїх штанів.
And you don't, then this is what you don't want me to pull out of your pants and in there.
О, ні, ти можеш.
I can take that pill bottle out.
Я можу вийняти цю пляшку? Це лише мій прозак.
You understand my skepticism when you say,
Ти розумієш мій скептицизм, коли кажеш? Звичайно. Я можу спорожнити цю кишеню, я можу спорожнити частину цієї кишені.
I can empty that pocket and I can empty part of this pocket. And
Your face before.
so what's your real name then?
Тож як твоє справжнє ім'я? Холліс Алвін Рей Деніел. Чому ти назвав нам фальшиве ім'я?
What'd you give us a fake name?
Добре, будь ласка, бо я не знаю, що відбувається. Коли обшук було закінчено, а підозрюваний затриманий поліцією, тепер детектив міг допитати Холліса про вміст його кімнати. Ми прийшли...
Today we came by had an odor of marijuana coming from this room above,
У нас була марихуана в цій
625.
and we also got a report of a gunshot.
кімнаті, потім ми також отримали свідчення про стрілянину.
She reported that we
Стрілянину? Так,
And
flagged the
нам повідомили,
that's what we got
ID for came
тому ми прийшли
reported, so we came in
by the room while we were
сюди, щоб
here, make sure everyone
processing it.
переконатися, що з усіма все гаразд.
was okay. So what happened last night?
Що сталося минулої ночі?
There was no gunshot.
Пострілів не було. Це те, що нам сказали.
That's what we're told.
Але хто?
By who?
Хто це чув?
Somebody that heard it.
Тож так.
So yeah.
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Oh no, yeah, I wasn't even here last night.
Так, я знаю. Так, я навіть не був тут минулої ночі, я був у свого друга на 28-й вулиці.
I was over with my buddy, 28th Street. In fact, I got pulled over last night on the way back from 28th Street.
Насправді мене зупинили вчора ввечері, коли я повертався з 28-ї вулиці. О котрій годині?
What time was that?
Була година чи дві ночі.
1 or 2.
Також соціальною перевіркою ми зайшли в кімнату, а там всіляка наркотична атрибутика.
Also, with the welfare check, we came into the room, and there's all sorts of drug paraphernalia everywhere. Also, you have pills, prescription bottles that doesn't belong to you.
Також у вас є пляшечки з-під таблеток, які вам не належать. Ви можете це пояснити?
Explain that?
Я не знаю, сер.
No, sir.
Тож я отримую штраф чи мене заарештують?
So, am I getting a ticket or am I getting arrested?
Ні, це не означає, що вас заарештовують.
No, this doesn't mean you're getting arrested. He's just going to interview you.
Він просто збирається опитати вас. Тож що відбувається з усіма цими речами у вашій кімнаті?
So what's going on with all the stuff in the room?
Іноді я курю траву.
I smoke pot sometimes, sir, and I have a few pills sir.
І, як я вже сказав, у мене кілька видів пігулок.
So that's yours?
Це все ваше?
Yes, sir.
Так, сер. Тому у вас немає рецепта на Ксанакс, тому що це забагато Ксанакса для однієї людини.
So you don't have a prescription for Xanax? That's a lot of Xanax for one person.
Ну, я не розповсюджую його.
Well, I'm not distributing it.
Важко виправдати наявність такої кількості Ксанаксу, навіть за рецептом. І якби я була на місці цих офіцерів, я б дійсно подумала, що Холліс саме був дилером, розповсюджуючи його по кампусу. Максимальне покарання за незаконне володіння Ксанаксом до 10 років за ґратами та супроводжується штрафом у 10 тисяч доларів. Але якщо вас спіймають за торгівлею, то покарання ще гірше.
I have I do have a pellet gun, but it's not loaded.
О, у мене є пістолет, але він не заряджений. Так, ми це теж бачили.
Yeah, we saw that too.
Yeah, I see that too.
Окей. Для чого ти використовуєш газовий пістолет?
What do you use the CO2 gun for?
Чесно кажучи, я жодного разу не заряджав його з тих пір, як приїхав сюди.
Honestly, I haven't even loaded it since I got here. Back home, we used to just shoot squirrels and stuff.
Вдома ми використовували його для полювання на білок. Я думав, що це буде весело, але потім зрозумів, коли сюди
I thought it'd be kind of fun, but then I realized I got here and not many squirrels here, you know what I'm saying?
Yeah.
потрапив, що тут небагато білок. До того ж, напевно, не дуже добре мати зброю в
So I didn't close his mind on getting
Okay.
кампусі.
So y'all are legally allowed to unlock my room
Тож вам законно дозволено відмикати мою кімнату, Коли лунає постріл.
Whenever there's a gunshot.
Yeah, if we're doing a check to make sure that,
Так, ми перевіряємо, щоб переконатися, що все гаразд.
Okay.
for life purposes, for an emergency purpose like that, we can.
Для життєвих цілей, звичайно, для екстрених ситуацій, як ця, ми можемо. О котрій годині пролунав постріл?
What time did the shot go off? Because if
Я
I don't
you
не знаю.
know.
look up the police reports from Officer, what's his name?
Тому що, якщо ви подивитеся поліцейські звіти офіцера, як його звати?
It was Duckworth, Officer Duckworth.
Дагворт. Офіцера Дагворда, ми пройшли через усе це.
We went through this whole thing.
Тут справа стає більш заплутаною, оскільки Холліса зупиняли напередодні ввечері, бо про нього повідомили в поліцію за звинуваченням у крадіжці пістолета з дому друга. Якби зупинка, кадри якої ви зараз побачите, закінчилась по-іншому, тобто хлопця все-таки не відпустили, тоді, можливо, офіцер Іст міг би залишитись живим на сьогоднішній день. Що відбувається, чоловіче?
All right, what's going on, man?
Департамент поліції.
Moss Police Department. Okay, what's going on tonight, man?
Гаразд, що відбувається, чоловіче? Звідки їдете?
Where were you coming from?
З дому друга. Чому б тобі не піти зі мною, окей?
Why don't you go ahead and step out for me, okay?
Навіщо, сер? Нам подзвонили з приводу того, що ти турбуєш.
We got a call about you causing a disturbance.
Турбую? Так, вдома у твого друга.
Yeah, over at your friend's house.
О, ні.
Okay, what's your friend's name?
Добре, як звати твого друга? Лео. Лео?
Leo? Okay, why is Leo calling us, telling us you're messing with him?
Чому Лео дзвонить нам і каже, що ти чиниш безладдя? Я не знаю, я хотів повернутися туди і знайти мій телефон. Чому він дзвонить нам?
Well, why is he calling us?
Пробачте, я поняття не маю.
Huh? Okay.
Добре, у вас є зброя чи пістолет в машині?
Do you have any guns or any weapons in the vehicle?
Ні, сер.
Any drugs or anything like that?
Жодних наркотиків чи подібного? Добре, чому ваш приятель дзвонить нам?
Okay, so why is your buddy calling us?
Я поняття не маю, сер, тому що, мабуть, я не знаю. Холліс тусувався вдома у друга. В один момент він запросив друзів піти на задній двір та покурити, а сам швидко пробрався в одну зі спалень, щоб вкрасти пістолет. І цей пістолет саме зараз лежав у його машині, але поліцейські не можуть обшукати транспортний засіб без дозволу хлопчини. Офіцер по рації попросив привезти собаку-шукача, щоб та допомогла знайти зброю, але йому сказали, що на той момент у районі вільних собак не було. Через це офіцерам довелося відпустити Холліса після формального допиту. У вас немає пістолету в транспортному засобі? Ні, сер. Ви маєте при собі зброю?
You have a gun on your person?
Ні, я обшукаю його.
No, I patted him down. Yeah, I
Ви не проти,
You
patted him down.
якщо ми обшукаємо ваш автомобіль?
care if we search your vehicle?
Так, сер, не дуже. Ви не хочете, щоб ми обшукали ваш транспортний засіб?
You don't want us to search your vehicle?
Так, але не тому, що у мене там пістолет, я просто на це не погоджуюсь. Якщо це не обов'язково, я їду додому. У цьому немає необхідності зараз, тому що зараз ти береш участь у розслідуванні.
No, it is necessary because right now you're involved in an investigation. Where are you coming from?
Звідки ти їдеш? З дому мого приятеля.
I was coming from my buddy's house. I just explained to him.
Я просто пояснив йому, що у нас була невелика суперечка.
We had a little dispute. He knocked my phone out of my phone.
Він вихопив мій телефон.
It wasn't like assault or anything.
Це не було схоже на напад чи щось таке.
He knocked my phone out, and so I went back over to his house, and I was looking for my phone to see if it was on the ground, but I couldn't find the phone.
Він вибив мій телефон, і тому я повернувся до його дому і шукав його, чи є він на землі, але я не зміг знайти телефон. Я не можу шукати у вашій машині пістолет?
Can I search your vehicle for a gun?
Так, сер. Добре, тоді придивіться за ним.
Okay, then hang on to him. I'm going to go over there and see what's going on on that side, and then I'll be back over here.
Я піду туди і подивлюсь, що відбувається з того боку, а потім повернусь сюди. Давай, іди сюди зі мною, чоловіче.
Yeah, go ahead and step over with me, man.
Оу,
Okay.
Wait, what? What is that, a gun?
зачекайте, що? Це через пістолет? Вони подзвонили і сказали, що у тебе є пістолет, тому просто залишайся тут.
Yeah, they called said you had a gun, so just stay back here.
Я не збираюся надягати на тебе наручники чи щось інше, гаразд?
I'm not gonna cuff you up or anything, all right?
Без жодних ознак вогнепального пістолету у квартирі або його машині єдине, за що копи можуть його заарештувати, це за володіння ксанаксом. Встань і йди вперед.
Go ahead and stand up.
Мене заарештовують?
Minor arrest.
Так.
Лише тоді, коли Холліс сидів на задньому сидінні патрульної машини, ми починаємо розуміти, що хлопчина весь цей час ховав вогнепальну зброю, і години офіцера Іста трагічно добігають кінця.
I'll be transporting one male. Trying to ditch anything or get rid of anything?
Якщо ви намагаєтесь щось підкинути або позбутися чогось, я перевірю.
I'm gonna check it back there before we take you. So.
Ні, все в порядку.
Oh yeah, no, you're good.
Що це був за сильний удар?
What was that big thump? Oh, my handcuffs.
Мої наручники. Удар наручників, який насправді був звуком пістолета, він впав зі штанів Холліса на підлогу. Але хлопець переконав збентеженого поліцейського, сказавши, що це він вдарився наручниками, і навіть встиг схопити пістолет і сховати його назад у штани. Коли вони прибувають у поліцейську дільницю, наручники знімають, що є абсолютно нормальним явищем, якщо підозрюваний співпрацює. Але в цьому випадку поліцейський допустив фатальну помилку, не обшукавши хлопця, повторно та знявши з нього наручники. Офіцер Іст сидить біля Холліса та заповнює документи на арешт. Протягом майже 30 хвилин ми бачимо, як Холліс повільно та непомітно для поліцейського перекладає пістолет до передньої частини штанів. І зловмисник у той момент навіть не підозрював, що його записує камера. Він стурбований планом, який тримає у голові, та задає офіцеру низку запитань, перш ніж події дійдуть до трагічної кульмінації. Ви маєте сім'ю вдома? Так. Скільки дітей? Двоє. Досить дорослі? Так. Вистріл відлунням проноситься по дільниці, сповіщаючи інших офіцерів про те, що щось трапилось. І зразу ж вони намагаються з'ясувати, що саме відбувається. Холліс припустив, що єдиною камерою у кімнаті була камера офіцера Іста. І щоб спробувати замести сліди, він вирішив забрати її з собою. Коли офіцера знайшли, було надто пізно рятувати його життя. Все, що могли зробити колеги вбитого офіцера, це притягнути вбивцю до відповідальності.
658, the PD is not secure.
658. Поліцейський відділок небезпечний. Так, я зустрічаюсь з тобою на 25-й, у кінці коридору для інструктажів.
Clear, I'm about to 25 with you at the end of the briefing hallway. I need you to help me clear this building.
І мені потрібна ваша допомога, щоб очистити будівлю.
I've cleared down this hallway.
Я перевірив цей коридор. Чоловіча ванна кімната.
The men's bathroom.
625.
625 Tech, get LPD out here to secure the outside of the building.
Викличте сюди патрульних, щоб охороняли будівлю ззовні. Правильно? Так. Просто залишайся тут зі мною.
You want to stay up here?
Чисто.
Поранили офіцера, його застрелили в нашій кімнаті для інструктажів.
Got an officer down. He's shot in our briefing room. We don't know where the suspect went.
Ми не знаємо, куди подівся підозрюваний. Йому близько 19 років, білий, худорлявий.
He's about a 19-year-old white male, skinny, blue jeans, I believe a light colored t-shirt.
У що він був вдягнутий? Сині джинси, думаю, футболка світлого кольору.
He had mud on his jeans from the knees down.
Його джинси від колін донизу були в багнюці. Сині джинси та біла футболка? Так, і у нього на обличчі є волосся.
Yeah, and he's got facial hair. I was down the hall in my office and I heard the gunshot.
Я був у своєму кабінеті в кінці коридору і почув постріл.
And whenever I wasn't sure what it was, and I ran down here to see, and I saw him laying there like that and scanned the room, nothing.
Я не був впевнений в тому, що сталося, я побіг сюди, щоб подивитись. Тоді побачив, як він лежить. Я продивився кімнату, нічого.
And then I started clearing the immediate area around the room.
А потім я почав зачищати безпосередню територію навколо кімнати.
And once I got some more units, we cleared the interior of the building, but we didn't have enough units to clear the outside.
Коли прийшло підкріплення, ми зачистили внутрішню частину будівлі, але у нас не було достатньо людей, щоб зачистити ще ззовні.
And you're the first one to see him?
Добре, ти перший, хто його побачив?
Yeah.
Так.
And it's Tyler Snelson.
Тайлер Снелсон. Поліції знадобилося лише 90 хвилин, щоб спіймати Холліса після того, як його двічі помітили в кампусі, який з тих пір був перекритий, змушуючи всіх студентів залишатися в своїх кімнатах. Мені здається, що юний злочинець знав, що його доля вирішена. Я телефоную адвокату з кримінальних справ. Я дуже раджу тобі нічого не говорити. Так, я нічого не говорив.
Yeah, on the cool, I haven't been saying anything. I haven't been saying anything.
Я насправді нічого не говорив, але є досить вагомі докази проти мене.
But there's pretty solid proof against me is the problem.
У цьому проблема. Я знаю це, і я знаю, що ти думаєш, що це не має значення, але я кажу тобі. Ні. Ти мене знаєш, Керрі, ти мене знаєш.
I don't, you know me, Carrie, you know me.
Я не збираюся говорити це лайно.
I'm not gonna say shit.
Я підтримав когось, хто напав на мене.
I supported someone who assaulted me yesterday.
Я сказав, що ні, він не нападав на мене.
I said, nah, he didn't assault me.
Ти знаєш мене, я не збираюся говорити нічого, що могло б поставити під загрозу.
You know me. I'm not gonna say jeopardize that.
Все ще залишається відкритим питання про те, як пістолет, з якого вбили офіцера Іста, зміг залишатись непомітним весь цей час. Коли Холліс прийшов у квартиру, пістолет був у нього в передній частині штанів. Хлопець мав намір викинути його якнайшвидше, але не було можливості. Коли його обшукували, він якимось чином послабив ремень, внаслідок чого пістолет впав йому у штанину глибше. Холліс навіть стверджував, що рука офіцера Іста була лише в міліметрі від того, щоб знайти його, але не назвав жодної причини, чому застрелив офіцера і без потреби позбавив життя чоловіка та батька. Суд розпочався в жовтні 2022 року, майже через 5 років зі дня стрілянини, і Холліс визнав себе винним у вбивстві поліцейського. Йому не назначили смертну кару, але замість цього юнак проведе остаток життя за ґратами без можливості умовно дострокового звільнення. Така трагічна історія і безглуздий злочин. Не розумію, що було у голові цього Холліса, коли він вирішив так вчинити. Чи він чинив на емоціях, абсолютно не задумуючись наперед про наслідки. Як ви думаєте, напишіть у коментарях, і чи подобається вам такого роду відео. Зустрінемось вже дуже скоро знову. Не забувайте допомагати безпритульним тваринкам, бо вони дуже потребують нашої допомоги. І обов'язково донатьте ЗСУ. Слава Україні!